Вітання усім, хто нас чує. В ефірі Українського радіо Вінниця програма «З перших уст». Перед мікрофоном ведуча Олена Ставицька, за звукорежисерським пультом Дмитро Степанов. У Вінниці стартує пілотний проєкт щодо створення Центру ветеранського розвитку. Реалізують його на базі Вінницького національного технічного університету. Які завдання виконуватиме такий центр? Чому тут навчатимуть ветеранів російсько-української війни? Про це поговоримо протягом ефірного часу із сьогоднішнім гостем. Це Віктор Біліченко, ректор Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор. Я рада вітати вас, Вікторе Вікторовичу, у студії Українського радіо Вінниця.
Вітаю, доброго дня усім, слава Україні!
Героям слава! Вікторе Вікторовичу, пропоную почати розмову одразу з головного. Для чого потрібен такий центр, які завдання він має виконувати?
Ну, не секрет, що е, сьогодні, а в подальшому ще більше, повертаються наші е, захисники, які захищали нашу Україну. Е, в багатьох випадках вони мають певні фізичні проблеми, і їм треба адаптуватися до цивільного життя. Тобто це і військовослужбовці, це і члени їх сімей, е, які повинні продовжити повноцінне життя. Для того, щоб продовжити це е, життя, їм в першу чергу треба мати гарну, достойну роботу. Для того, щоб мати цю роботу, треба мати цивільну професію. Для того, щоб отримати цю професію, для того, щоб перевчитися з військової професії на цивільну, е, на е, рішення Міністерства ветеранів створюється в Вінниці на базі Вінницького національного технічного університету оцей центр, е, да, центр ветеранського розвитку, центр професійної підготовки чи перепідготовки ветеранів і членів їх сімей, який дасть змогу вирішити всі оці задачі.
Ветеранського розвитку. Для багатьох це шанс, можливо, знайти себе в іншій професії, тому що після війни змінюється світогляд, не завжди можеш повернутися до роботи, яку, яка була в мирному житті до цього. І хтось, можливо, знайде себе в іншій якійсь професії. Ваш університет вже має досвід професійної підготовки або перепідготовки ветеранів і членів їхніх родин. На базі вашого закладу вищої освіти реалізується проєкт «Норвегія України», який, до речі, наразі триває, так?
Так, так.
Цей проєкт розпочав свою діяльність ще дві тисячі третього року, також мав на меті соціальну адаптацію військовослужбовців та членів їх сімей.
Е, ваш університет займається цим проєктом, нагадайте, з якого?
З дві тисячі п'ятнадцятого року.
З п'ятнадцятого року. Наскільки цей досвід вам стане в пригоді при створенні та розбудові загальнодержавної мережі центрів ветеранського розвитку? Чи буде, чим буде взагалі відрізнятися е, цей ваш новий центр від проєкту «Норвегія-Україна»?
Ну, я хотів би сказати, що задачі, які стали перед центром Україна-Норвегія, багато в чому схожі з тим, що зараз запроваджує наше Міністерство ветеранів. Цей проект Україна-Норвегія, він фінансувався за рахунок уряду Норвегії, і його задача теж була професійна адаптація військовослужбовців і їх сімей. Як вже було зазначено, ми долучились до цього проекту з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період ми підготували більше п'ятисот військовослужбовців і членів їх сімей. Підготовка от, саме в цьому українсько-норвежському центрі проходила за двома такими основними програмами – це підприємництво і ай ті-технології. Ну і як показали результати цього проекту, ну, по-перше, він був затребуваний. По-друге, значна частина випускників знайшла себе після цього проекту. Ще один дуже важливий момент, який був і в проєкті Україна-Норвегія, і я переконаний, буде в проєкті, який започатковує зараз, це соціальна, не тільки соціальна адаптація, а й психологічна адаптація, тому що, як правило, все-таки люди приходять з певними проблемами. Тобто їм, крім того, що вони бачили на війні багато того, що людина сприймає дуже важко, да, да, то їм ще й важко адаптуватися в нормальне цивільне життя.
Ненормально для людської психіки. А що говорити, якщо ми всі, да, хто далеко від лінії фронту, ми всі в стресі.
На сьогодні, да.
А що говорити про тих людей, хто безпосередньо зі зброєю в руках на полі бою?
Тому в, в цьому центрі, який е, був Україна-Норвегія, е, е, працювали психологи. Ми запрошували і е, один з психологів сам був учасником бойових дій. Йому було простіше е, спілкуватися з да, спільну мову з своїми побратимами, і, і вони е, працювали.
Знайти спільну мову побратимами.
І оцей проект показав свою дієздатність. Е, чому е, сьогодні з'явився проект Міністерства ветеранів? Ну, по-перше, що цей проект Україна-Норвегія в двадцять другому році закінчується. Причому я хотів би зразу відзначити, що він закінчиться не тому, що у нас розпочалася війна чи якісь інші причини.
Це планове закінчення проекту, тобто далі уряд Норвегії буде е, саме, фінансувати якісь інші проекти. Ну, а ми вже говорили, що кількість військовослужбовців, які звільняються, збільшується, а після, будемо сподіватися, найшвидшого е, закінчення війни нашою перемогою буде ще більше людей, які будуть е, повертатися, тому що, тому він буде, напевне, дуже і дуже корисним.
Тобто ваш досвід і тут буде затребуваний
Ну, да, безумовно, в нас є досвід вже, як це робити, тому що, безумовно, коли розпочинає щось нове, це завжди важко. Ну і про те, що наш досвід є досить таки позитивним, свідчить те, що Міністерство ветеранів обрало саме наш, уні... наш університет і наше місто як пілотний проект
базою такою.
за базою.
Які професії зможуть опанувати ветерани на базі центру і як довго триватиме навчання?
Ну, ми будемо продовжувати, напевно, це підприємство, будемо продовжувати ай ті. І зараз, ну, напевне, для відновлення нашої країни будуть дуже затребувані робітничі професії. Тому ми будемо зараз реалізовувати цілий ряд освітніх програм по підготовці робітничих професій. Це зварювальники, це комп'ютерна діагностика автомобілів і ще цілий ряд в залежності від потреб нашого конкретного регіону.
Хто готовий підтримати проєкт? От звідки планується фінансування? Якщо Норвегія, Україна, зрозуміло, уряд Норвегії, тут хто надасть гроші?
Ну, на цей проект є включений в одну з програм Міністерства ветеранів, тому певні кошти буде надавати Міністерство ветеранів. В нас було дві зустрічі з Міністерством ветеранів, вони приїздили до Вінниці, і от остання зустріч була буквально декілька днів назад, приїздили ще і іноземні партнери. Це турецька державна організація, яка теж готова надати допомогу, допомогу в реалізації цього проекту. Турецька сторона в першу чергу має намір надати технічну допомогу в, з обладнанням, скажімо так, для підготовки робітничих професій. Тобто це норвежські кошти, це, я вибачаюсь, це кошти Міністерства ветеранів, тобто бюджетні кошти України, і це кошти турецької сторони.
Ні, це державна, турецька.
Ну і хочу зразу сказати, що і в проєкті, який у нас був з Норвегією, і до цього проєкту долучається наша місцева влада, і міська, і обласна.
Тобто місцеві органи влади теж готові чимось підтримати, допомогти, можна на них розраховувати.
Да, безумовно, це, напевне, ще одна з причин, чому обрали пілотним проєктом Вінницю, це те, що практично наше місто перше в Україні долучилось до реалізації проєкту Україна-Норвегія.
Домовленості є. Готовність.
Воно і виділяло кошти, воно і допомагало з облаштуванням класів для занять і так далі.
Слухачі цього центру це мають бути лише вінничани чи можуть долучатися учасники бойових дій з інших міст?
Можуть долучатися в тому числі і з інших міст, так само, як було знову ж таки в проєкті Україна Норвегія, в нас були слухачі з Рівного і з, з інших міст України.
І умови їм забезпечували проживання.
Да.
Іноземних партнерів для реалізації проєкту шукали ви, чи вони самі мають якусь зацікавленість?
Ну, е, іноземних партнерів для реалізації проєктів знайшло Міністерство ветеранів. Тобто вони, я вже говорив, приїхали mm-hmm. до нас, приїхали разом з турецькими партнерами. Пар-, турецькі партнери хотіли подивитися наші можливості, хотіли ознайомитись з нашим досвідом. Ну, на наш погляд, вони залишились задоволені. І е, пообіцяли, що вони будуть е, сприяти тому, щоб Туреччина надала допомогу в реалізації цього проєкту.
Матеріально-технічна база дозволяє повноцінно реалізувати те, що задумали?
Безумовно, вона дозволяє реалізувати те, що задумане, але я вже казав, що в нас є гарні пропозиції дуже від турецької сторони. Вони працюють дуже оперативно, вони були тут буквально кілька днів назад, вони вже е, е, попросили в нас, щоб ми надали їм свої пропозиції по тому, яке обладнання нам потрібне. Ми вже надали їм розрахунки і чекаємо, сподіваємося, що до кінця вже цього року буде якесь рішення.
Коли має стартувати от безпосередньо навчання, на коли розраховуєте, як плануєте?
Ну, е, дуже сподіваємося, що ми зможемо запустити ще в цьому році. Тобто хоча б одну групу запустити на навчання в цьому році.
Кількість місць, відбір, як це все буде відбуватися?
Ну, буде створено офіс на базі університету і будуть долучатися ветеранські організації, місцеві органи для того, щоб залучити ветеранів на навчання. Громадські організації багато нам допомагали, я сподіваюся, будуть допомагати при реалізації цього проекту.
От ви сказали, що в проєкті «Норвегія-Україна» у вас була не тільки така складова соціальна адаптація, а й психологічна допомога. В цьому проєкті ви плануєте щось таке подібне?
Да, ми плануємо, тому що ми вважаємо це дуже важливим. Тобто це і, і, е, справа в тому, що сама атмосфера на цьому проєкті сприяє вже психологічній адаптації цих людей. Вони спілкуються між собою, в них багато спільного, і вони дуже дружні. Тобто, коли ми їх набираємо на першому занятті, ну я, як правило, буваю на першому і на випуску.
Так.
Так, на випуску це вони всі дружні, вони, в них вже появляються якісь спільні інтереси, і інколи вони пропонують якісь спільні бізнес-проекти для реалізації. Практично постійно на випуск приходять учні попередніх випусків вже, вже з якимись своїми успіхами розповідають, і це дуже мотивує людей.
От наскільки ваш університет готовий підтримати от такі якісь ідеї, бізнес-ідеї,
Ну, ми завжди стараємося допомогти, надати якісь поради. У нас в університеті працює стартап-школа «Сікорський челендж», тобто це е, розробка стандарт, е, сам проєктів, стартапів.
рекомендації такі?
І е, якщо потрібно, то ми долучаємо консультантів звідти до цих людей, і вони ж кажу, вже є певні проекти, які реалізовані. І коли хтось це приходить на випуск, і там ну, у нас був один з проєктів, що е, одна з випускниць організувала виготовлення якихось горщиків для квітів і е, вирощування цих квітів і їх реалізація. Вона прийшла всім випускникам наступного проєкту, всім вручила ці е, свої подарунки, і ну, люди реально побачили, що можна щось зробити.
І приємно.
Да, приємно було всім.
От наскільки актуальна реалізація проєкту створення Центру ветеранського розвитку саме зараз? От як нині зараз е, кажуть, чи на часі, коли триває війна? На часі.
Я думаю, що це одночасно на часі, тому що люди вже повертаються, і для того, щоб цей проект запрацював в повній мірі, безумовно, що після, хтось може сказати, що це треба реалізовувати після перемоги, але це не можна реалізувати за день-два. Тобто проект повинен да, да, саме набирати свою потужність, облаштовувати лабораторії, готувати викладачів.
Підґрунтя вже готувати.
Тому якщо ми зараз розпочнемо, я ще раз кажу, я сподіваюся, що перемога буде дуже швидко. І, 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 ми, да, і, ми, і ми вже йдемо тоді повністю готові для того, щоб навчати велику кількість людей.
Ми всі сподіваємося, молимося. Подальша доля проєкту. Вінниця – це пілотний проєкт.
Так.
Далі, як має це ширитися, ця ідея?
Ну, в плані, в планах Міністерства ветеранів вони, ми запускаємо пілотний проєкт в Вінниці. Я переконаний, що він буде успішним. І далі є плани в міністерства запустити такий проєкт в містах Дніпро і Львів. Ще два міста. Там теж є наші партнери, які працювали з нами в проєкті «Україна-Норвегія». І я думаю, що на базі саме цих навчальних закладів, в яких був той проєкт, буде продовжений цей.
Україна, Норвегія працювала більше, ніж, ну, майже два десятки міст і вишів.
Да.
Далі після Львова і Дніпра. Це буде ширитись практика?
Ну, скажімо так, я, я думаю, що буде, але поки ніяких конкретних рішень не було, да.
Перші кроки – це Вінниця? Так.
Вінниця, якщо е, е, запрацює, переконаний, запрацює Дніпро, Львів, ну і далі, якщо буде все працювати нормально, я думаю, що, ну, по-перше, Міністерство в, в, в справах ветеранів на сьогодні теж має якісь певні обмеження, в першу чергу матеріальні, тому що все-таки йде війна і це дуже складно. Не дивлячись на те, що ветеранів треба підтримати в професійній адаптації, але є і багато інших проєктів, які треба підтримати Міністерство ветеранів.
Отож, віримо в наші Збройні сили, ми переконані, впевнені в нашій перемогі. Ефірний час програми «З перших уст» добігає кінця. Я дякую за участь у ній моєму співрозмовнику. Сьогодні це був Віктор Біліченко, ректор Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор. Я дякую, що знайшли час і можливість завітати до нашої студії.
Дуже дякую, що запросили.
Ми говорили про старт пілотного проєкту щодо створення Центру ветеранського розвитку на базі В Н Т У. Запис цієї програми можна переглянути на сайті Суспільне Вінниця. У студії працювала ведуча Олена Ставицька. У цей святковий день допомагав мені звукорежисер Дмитро Степанов. Вітаю зі святом! До зустрічі на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем Українського радіо Вінниця.